Молоду лисичку заєць у гаю зустрів, подивився їй у вічі і отетерів. Ледве мовив: будь, лисичко, жінкою мені. А лисичка, жартівничка, відказала: ні, в тебе шкіра зовсім сіра, в мене золота, я хвостата, ти ж нещасний, майже без хвоста. Ти такий неоковирний, я, мов пух легка. Подивись, яка у мене талія тонка. Кілька днів ховався заєць у густих кущах. Від нещасної любові змучився і зачав. Вмру, сказав, на цьому місці, в цім чагарнику. І почав копати яму лапами в піску. Раз копнув, копнув удруге, раптом чує цок. Придививсь, лежить у ямі золота шматок. Хтось колись у злу годину там зарив його. Взяв зайчисько скарб у руки і сказав: ого, заживу тепер я, братці, кумом королю. Я ж люблю гульнути добре, я ж комфорт люблю. Йде зайчисько над рікою, аж бур'ян тріщить, а у нього під пахвою золото блищить. Тут лисичка стриб з горбочка, стала перед ним, зачарована блискучим зливком дорогим. Ти тепер, ласкаво каже, справжній багатій. Я за тебе вийду заміж, ти навіки мій. Подивись, яка я гарна, яка легка, подивись, яка у мене талія тонка. А зайчисько гордо пирхнув: не мели дурниць, я тепер купити можу тисячу лисиць. Байка нібито простенька, а мораль тут є. Зайве золото не тільки зайчиків псує.